Вітаю вас на каналі ЛОВЕЦЬ. Сьогодні буде незвичне відео. Перший раз в сезоні я виїжджаю на гриби, вже хтось закрив його, а я відкриваю. Будемо шукати опеньки, рижики, польські. Подивимось, що буде в лісі. Локація Мочулки. Тож уперед. Ось вони ховаються тут. О, то тут навіть два свіжесеньких. О, які красунчики. О, який! Ха-ха! Крупняк знайшов. Ну, цей червивий, на жаль, але бувають такі, що, що досить нормальні. Ну, на жаль, цей такий червивий. Його так прикладемо. Ну, ось таке. Шукаємо далі. Так, ось дружина ще якого знайшла гарненько. Смакота. Ось аж там в хащах росте. Робиться лізти. Слимачок. Рішив підкріпитись. Ми з друзями літом багато в селі часу проводили, і одного разу ми на таку високовольтну вишку забралися. Привісили пляшку з якимись там посланнями, ми щось писали, я вже навіть не пам'ятаю, що. Ну, те, що я досі живий, то слава Богу. Я дуже боявся висоти, але поліз. Ну, але самі розумієте, яка велика небезпека в тому. Тому майте мудрість. Ось ми вже сюди проходили, а вертаємося назад. <laughs> Ще можна знайти. Це вже не перший раз така тактика, вони якось так, як під яким кутом дивитись. Чистенький, а? Рудесенький.
Вон так аж ходили, а вони прям тут в піску ростуть такі хитренькі. Ну, ми вже досить нормально набрали. Трошки такі в пісочку, зато чистенькі, без хробачків. Ну, ще один хитрун. О, також чистий. Ну, що, трошки буде скрипіть по зубах. Рижики дуже смачні. Дуже смачні і класні гриби. А що ще треба? Так закриваємо сезон і відкриваємо. Отже, біля саменької машини. Найгарніший за сьогодні. Красунчик. Ось такий пакетик ми назбирали за годину, буквально на ділянці триста метрів. Ми заходили в мішаний ліс, опеньок не було, можливо, ще варто десь пошукати. Зараз ми підемо в сосновий ліс, хочеться по мосі походити, погуляти, можливо, будуть польські гриби, а можливо і білі. Ось перший поляк. Уродець, правда, але що ж тут зробиш? Навіть білий гриб є, він такий, видно, щось хтось його підгриз. А ні, це, це такий польський. Але я вже подумав, що це білий. А з'їли. Ось дружина знайшла два польських. Ну, на жаль, це не такі красунчики, які часом бувають. Угу. Нарешті хоч один по класиці біля дороги.
Ось дружина такого знайшла красунчика. Ви вже не гнівайтесь за такі ніжки вирвані. Нічого тим грибам не станеться, тій грибниці. Ну ось отак зшибаємо по одненькому польському. Ще один по класиці. Так, дорога, і він прямо посеред неї. Ось такий, о, він ось прям перемерзлий.
Угу.
Ну, залишимо його зайчику. Ось в таких місцях, навіть отут, серед папороті, гілок різних таких пеньків. Дуже часто вони росли, ці поляки, але зараз нема. Пусто. Ось так під дубком. І такий дуже гарненький грибочок. Ну, вон траса тут взагалі. Вони зараз здебільшого отак ростуть. Полячок такий ось. Ну ось так, друзі, відбулося і закриття, і відкриття сезону. Трішечки назбирали цих рудесеньких. Польських вкрай мало, білих взагалі немає. Але на пательню вдалося зібрати. Напишіть коментарі, як вам такий контент, чи взагалі варто мені показувати, як я гриби збираю. Дякую вам за перегляд і хай з вами усіма буде Бог.